Привіт усім! Невеличке відео зніму. У нас Житомирська область з п'ятниці дощики. Вже на сьогодні який день дощ, вже сьогодні у нас середа. Дощик у нас не перестаючий, але сьогодні після обіду вже його не було. Вирішила сходити в садочок, подивитися, як тут справи. І що хочу сказати. Трава росте як на дрожжах. Косити потрібно. Надіємося, в цю суботу ми справимося з цією задачею, скосимо, приведемо садочок в належний вигляд, тому що деякі дерева вже можуть прикриватися травою, навіть їх вже й не видно. Малинка помалу починає, собачка побігла, малинка помалу починає нас зацвітати. Чекаємо врожай малини. Ось, бачите, вже скоро-скоро будуть ягідки. Так, малинку трошки почала полоти, але ще не до кінця. Чуєте, як пташки співають? Вже у нас вечір, сонечко сідає. Надіємося, завтра без дощу, але прогноз погоди нам показує, що буде дощик. Так, город вам показувати не будемо, тому що там все заплило. Не знаємо, нічого не сходить. Не знаємо, що цей рік нас чекає, який в нас чекає врожай. Але, знаєте, як для мене, то найголовніше, щоб закінчилася війна. Якось уже переживемо, якщо що. Але, бачите, бджілки працюють. Полетіла. Поки камеру наведеш, то вони вже втікають. Дуже гарно в садку, але вже вечір. Дуже погано, напевно, видно. Але нічого, ми зараз прогуляємося та й додому.
Ну, зараз заросли ми по конкретному. Так, відео в нас недовге, коротеньке. Оксі, йдемо додому? Ти нагулялася? М? Як ти скажеш, будемо йти додому? Так що, кому не важко, ставимо лайки, підтримуємо канал Ігоря. Ой, вже, мабуть, десь кліщик поселився. А ми йдемо додому. Зараз перегляну собачку, чи немає ніде кліща. І будемо збиратися додому. Все, всім гарного дня, гарного вечора і всім мирного неба.